Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на каналі Міні-Агро Вінниця. Вантажимо Джинму двісті сорок чотири з ґрунтофрезою. Їде в Хмільник. Джинма двісті сорок чотири, двадцять чотири кінські сили, повний привід, бокова куліса в новому дизайні. До речі, прийшли джими чотириста чотири з е, принудительним опусканням. Тобто є циліндр, так само як в Оріонах чотириста чотири, що можна опускати. Також приїхали Донфенги чотириста чотири джі два без кабіни. Зараз трактора заходять і мають заходити Оріони. Оріони ер еф з рівним полом. ер еф двісті сорок чотири, ер еф чотириста чотири. Тому набирайте, звертайтесь. Можна бронювати вже. Знаходимося ми, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинка. До нових зустрічей.